Сервіс LearningApps є додатком Web два нуль для підтримки освітніх процесів у навчальних закладах різних типів. Це конструктор для розробки інтерактивних завдань за різними предметними дисциплінами для застосування на уроках і в позакласній роботі. Основна ідея інтерактивних завдань полягає в тому, що учні можуть перевірити і закріпити свої знання в ігровій формі, що сприяє формуванню пізнавального інтересу учнів. Існуючі модулі LearningApps можуть бути безпосередньо включені у зміст навчання, а також їх можна змінювати або створювати в оперативному режимі. Для того, щоб працювати в сервісі LearningApps, потрібно зареєструватися безкоштовно. Сервіс LearningApps має зрозумілий інтерфейс користувача на різних мовах. На сервісі є галерея загальнодоступних інтерактивних завдань, яка щодня поповнюється новими матеріалами, які створені викладачами різних країн. У даному середовищі можна швидко створити інтерактивні завдання за зразками галереї LearningApps, такими як знайти пару, класифікація, числова, числова пряма, просте упорядкування, вільна текстова відповідь, фрагменти зображення, вікторина, заповнити пропуски, колекція вправ, аудіо та відеоконтент, перший мільйон, гра, пазл, кросворд, знайти на карті, знайти слова, вгадай слово, скачки, порахувати та інші. Інструментами для цих вправ є голосування, чат, календар, нотатки та дошка оголошень. У своїй роботі ви можете використовувати, для, створивши для певної групи профілі учнів. Для цього потрібно їм надати логіни та паролі. У папці даної групи ви можете створити папочки з різними вправами для різних предметів. Після того, як учні виконують завдання, можна подивитися статистику виконання вправ. Відповідно, видно, де, коли учень пройшов яке завдання по кожній вправі. Важливо відзначити, що правильність виконання завдання перевіряється миттєво.
Сервіс LearningApps після того, як ви створили якусь певну вправу, дає можливість отримання коду для того, щоб інтерактивні завдання при бажанні були поміщені на сторінки сайтів або блогів викладачів та учнів. Також сервіс LearningApps надає можливість готову вашу вправу редагувати у будь-який момент часу. Сервіс LearningApps призначений для створення інтерактивних навчально-методичних посібників з різних предметів. Бажаю успіхів вам!